Рахунок один один сьогодні. Це приємний для вас рахунок. Команда все-таки більше оборонялася, але витерпіла. Прокоментуйте цей матч.
Да, ви тут маєте рацію, так, ви, як кажете, дотерпіли, до, дограли до кінця. Так, ми, чесно, це, це для нас дуже великий, дуже великий плюс і дуже великий позитив, що молоді наші вихованці е, дали, дали, я рахую, дали гідний бій учаснику першості Тернопільської області. Так і ми побачимо, ми бачимо, що є, є ще нам, нам, є ще нам, нам над чим працювати, і ми поступово готуємося до, до чемпіонату району. А це в нас йде підготовка, такий етап підготовки, один з етапів підготовки цей, цей, цей турнір.
Але досить така приємна, цікава молода команда на чолі з досвідченим Андрієм Кондзьолкою виглядала сьогодні досить непогано.
Ну, я, я, так як сьогодні правильно, ви правильно замітили, сьогодні такий був сплав і старших хлопців, і наших, наших, наших вихованців. І так, і е, дякуючи, що є, як був Кондзьолка Андрій, Тригуб Віталій, і піддержка була для молодих, і молоді почули впевненість. І, і я рахую, що на, на цьому етапі вони вдали непоганий бій і непогано зіграли.
Команда сьогодні більше контролювала м'яч, мала більше моментів, але тільки рахунок один один, чому не вдалося реалізувати свої моменти.
Напевно, можливо, невезіння, можливо, майстерність тих гравців, які сьогодні були задіяні в грі. Ну, краще грали ми, краще мали ініціативу, все, але брак ігровий і деяких гравців підвів їх. Та й все. Ну, нічого, рухаємося далі. один один також результат. Награємо склад. Дякую.